Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді комплект від компанії Canyon, клавіатура та мишка Combo HSET-W5. Давайте починати. Поїхали! Давайте подивимось, що іде у комплекті. В коробці ми зможемо знайти саму клавіатуру, також інструкцію по експлуатації і, звичайно, мишку. Почнемо з клавіатури. Одразу хочу сказати, що живиться вона за допомогою мізинчику або батарейки типу 3А, і вона одразу йде у комплекті. Також знизу ви зможете знайти ножки, за допомогою яких можете припідняти клавіатуру. Ну а сам тип клавіш в нас ножиці. Давайте одразу послухаємо, як вони звучать. Звучання клавіш доволі тихе, тому я не думаю, що ви будете комусь заважати при натисканні і роботі з даною клавіатурою. Всього тут 105 клавіш, це повнорозмірна клавіатура, і вона витримує до 10 мільйонів натискань. Також для зручності тут є 11 мультимедійних клавіш, за допомогою яких ви, наприклад, можете зробити музику голосніше або тихіше, або також перемкнути трек у вашому плеєрі. Переходимо до мишки. Тут в нас також живлення йде від батарейки, вона типу АА або пальчикова. А також тут ховається в нас передавач 2,4 Гц, до речі, і мишка, і клавіатура працюють від одного передавача. Сама мишка має 6 клавіш, це дві основні, третя, четверта і п'ята, шоста збоку. Саме за допомогою цієї клавіші ви можете регулювати чутливість, тобто DPI підтримується 800, 1200 та 1600. Що стосується життєвого циклу цих клавіш на мишці, то виробник заявляє до 3 мільйонів натискань. Ну і наостанок, ця клавіатура доступна у трьох кольорах, всі вони в нас тут представлені, тому обирайте, яка підходить саме вам, а більше детальної інформації ви зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.